Ну а що ж? Ні, дивись, ну цей все прольот хороший. Чого його трогати?
Да, ось оцей.
Оцей страшний.
Да. І отой.
Ну, оце ж оце виходить три прольоти всього, я так считав. А тут знаєш, наверное, як прийдеться робити, Руслан?
Поперек, то ли?
Ні, отут ось дивися. Оце, навірно, оце зняти оцей. Ну, що можна, да?
Ага.
І оце ми доски поставити оце отсюдова до сюдова, да? Ну от. Щоб вони тут не було тут, не соєдинялись на висоті.
Ну, понятно.
А оце сюди і сюди. А тут уже, ну, кусочками. Чи нахльост, чи кусочками.
Угу.
Поняв, оце отака фігня. Я, правда, знаю, що ще не знаю. Оце за цими поперечинами, як з цим бути, ну, в смислі, ну, наче ж та рейка ж поперечна ж наче хороша.
Ага. Ну, де?
Чого ви тікаєте?
Хто працює, тих фотографує.
Я спеціально взяв штатив, щоб я сюди попав теж як. Присутній як не я.
Нефтеюган, да? Що, свердлом лучше?
Ну да.
Ну то став свердло як лучше, що ти мучишся?
<laughs> Ти ж смущається, да?
Ну ти конь. Ні, та головне, що як це, якщо то
А чим він це? Гвоздем?
Я теж дивлюсь.
Я дивлюсь, чим він.
Казали, бери гвоздя.
Ні, я думав, він цей буде заганяти, тоді тільки хльоп забив і все.
А як же ти його заженеш?
Ну так ось крутиш, крутиш. Та й все.
Так, доску чуть нижче, щоб я попав. Мене не запитало, так.
А то там камера
Ну а як? З тої сторони ставили. Чи на ту сторону поставили, так?
Що? Тут вона тут крутка треба, запиляти ж все одно опять.
Що, получається? Сейчас ми.
Хлопці. Бо сьогодні будете себе по Ютубі дивитися. Ні, сьогодні, мабуть, ні, а завтра точно.
О, так.
Хватить нам мотоблока.
А, це таке.
Ні, мотоблок то на моєму каналі, а на це буде на каналі села. Є такий канал "Село Кримка". Ютубовський, так що там дивіться себе.
А що мотоблок? Що за мотоблок?
Ну там же ж кліп.
Та не тільки кліп, там все, що хочеш.
Ну, зайди, подивися.
А у мене що є інтернет?
А, ви ж з Росією нас зв'язані.
Дивись мене.
Да. Да, це треба зробити кладку платну і построїти нову бетонну. Щоб можна було машинами їздити.
Та що, це?
Все, тепер відпилюємо і остатки валимо туди.
Та й куди ти це ведеш?
Вітя, оці, мабуть, прибити, да, якось донизу чи до чогось?
Ці?
Чи хоч до цього, до тої доски прибити, до нижньої, да?
Зустрічаємось первого проходімця по нашому мосту. Оцей чоловік перший согласився виділити 1000 гривень на удосконалішу кладку, щоб ми ще краще зробили.
Надо. Та дай мені штуку, я за штуку пас ціле літо корови.
Кого?
Корови?
Так кладка прийшов.
Ну, а при чому штука?
Ти ж спонсірувати, чоловік буде спонсірувати все.
То таблицю то.
Та я й спонсірував, то 50 копійок віддавав, 120.
Таблицю то.
Так, ну все, на цьому все, макарони там будуть давати, проходьте.
Слухай, тобі точно Януковичем треба бути.
Проходьте до.
Ох, Мітьо.
Назад будеш іти чи ні?
Ну, та по-любому, ти ж нову кладку робиш.
Ну, назад уже за гроші.
За гроші.
В цю сторону ми платимо, назад ви.
Та я в такому случаї якось перепливу, наверное.
А не перепливете, ми алігаторів запустили.
Ага, конечно.
Все не так просто, як вам кажеться.
У нашій кодові, по-моєму, алігатори всі потікають.
Все не так просто, як вам кажеться.
Дальнобойщик пішов робити.
Проходімець із Росії, да? Бастувати. Хороші доски.
Тоненько попався.
Ні, доски хороші. Крепкі. Так, ну що, ще одну досточку не мішало.
А ось що оттуда.
Та ні, це ще спиляє.
Ото отпиляємося все.
Протяжка. Прибий, прибійте, прибий оці ось. Тільки треба, мабуть, ці дюрочки.
А ну, Руслан, лупани нам дюрку. Саня, візьми дирку лупани, Руслан, хай я пихну.
Отут. Раз, два.
Я поки. Бо він вже засвердлився сильно.
Ні, там вже нема до чого прибрати.
Ні, Саня, там вже вдома.
Ось сюди, то там.
Та і ця тоненька, що.
Та там не свердлить, значить і все болить.
Та ні, стой, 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 стой.
Ні, ні, тільки.
Ні, ну не цей, не ту, не. Руслан, не стій перед камерою. Гуляєш. Вона буде держатися, ця доска знизу, і буде отлично. Да? Може і ні. Що? Ні, що, ні, ну ще доску надо. Та поставити хай буде. Що ти думаєш, заб'єш? Ага, тихенько. Знаєш, як хорошо чути.
Так.
Що тут не забиваєш?
Ні, там нема.
Там.
Робиш редакцію.
Так, ну я по-любому буду робити. А, все, все.
Робимо.
Що, наверное, дирочку засверлю?
А ну. Саня, а?
Дирочку? Що?
Да. Беріть дірки. Надо, знаєш що?
А що там?
Отдам ще доску якусь. Ну. От міряйте, одріжте туди.
Наперед?
Да, наперед. На ті доски поставити просто.
А тут як?
Ну та то да, пиляється.
Дай я якусь доску.
Так, ви доску приготовте, щоб Руслан зразу відпиляв.
Ну, цей кусок це пиляти?
Оту ширшу бери, Саня. Де дядько Вітя стоїть, ото візьми.
Подожди, Руслан, не заводь, не заводь.
На ту сторону її тепер широко. Переверни, переверни. А тепер вона буде більш людня.
А, ну оце так. І це і відпиляти там, і ту доску, і ту відпиляти. Давай, бери.
Блін, а колись вода ж була тут, лодка приплила була, да?
Надо было идти, наверное.
Річка уїжджає потихеньку, не спіша.
Типа. Ой.
Що ти, сучки ті обрізати?
Да.
Ну, дивись.
Буде плотніше.
Ну, давай.
Та тут сокирою одрубать.
Сокиру я почекаю.
За шерстю.
А в яку сторону? Шерсть?
Шерсть ту.
Так нам все, да?
Та бензопилою би. А, це попало.
Просто це щось такі сучки інтересні. Як эти бородавки, блін. А это...
Вітя, щас я ще тут це
Давай.
Руслан, в сторону трошки.
Нет. А.
Ну, стоїш. Так, тут, мабуть, дві штуки, так?
Ні-ні-ні, одну. Воно ж щас сонечко тільки блисне, та й буде крутити пропелера.
Да?
Та люди вийдуть.
Та.
Та ні. Ну, трісне та й все.
Да, воно буде рвати, крутити, що прийдеться ще літом підбивати.
До літа підберемо. Будемо літом підбивати.
А літо не зима.
Обалдеть.
Все, ходіть, люди, по гриби.
Так, вставайте всі на кладку. Бігом. Сфоткаємося. Вставайте, вставайте, вставайте.
Ну, не так.
Чого? Ну, здрасте, не хочу.
Черепа тільки не лежить.
Хлопці. Ну що, трошки відремонтували.
Давай. Уйду.
Вже можна ходити спокійно. О. Досточки всі поставили. Все на місці стоїть. Тут ось теж були дирки. Провалля відремонтували. Ось оце провалля відремонтували. Вже не провалюється. І все, дирка була теж, ми дирочку заділили. Це все провалювалося, вже не провалюється. Так що така красота. Все. А підписуйтесь на канал, побачите нові відео нашого села. До побачення. До нових зустрічей.